Сміттєві острови – досить масштабна проблема. А це хоч і не тихоокеанська сміттєва пляма, а річка Латориця, яка також замість чистої води містить купу відходів та дедалі частіше потерпає від людської недбалості. Сміття в рази більше, ніж у країнах Є С. Атака відходів – це справжній бич сучасності. Зокрема, в Україні аж сім відсотків території займають сміттєзвалища.
В цілому світі тверді побутові відходи – це є ресурс. Якщо його правильно використовувати, то ми можемо отримати величезні кошти. Я вам просто в цифрах наведу. На, в нашому Закарпатті сьогодні проживає порядка мільйон двісті тисяч населення. А як ми знаємо по нормах, кожна людина продукує в день кілограм сміття. Ну, приблизно середнє це триста кілограм, кілограм в рік. Якщо ми перемножаємо на все наше населення, це маємо триста шістдесят тисяч тонн, триста шістдесят тисяч тонн в рік. триста шістдесят тисяч тонн цього сміття ми просто викидаємо.
Але таки лід зійшов, українці нарешті почали сортувати сміття. Адже з першого січня минулого року вступила у дію правка до закону про відходи. Згідно неї заборонено захоронення неперероблених відходів.
Можна забирати як вторсировину із сміття. двадцять п'ять відсотків це органіка. Це органіка, з якою, з якої виробляється компост, який дуже надзвичайно потрібний в сільському господарству. Тим більше, що у нас зараз, як ви самі знаєте, ферм дуже мало, а компост – це органіка для сільського господарства, це життя для вирощування сільськогосподарських культур.
І якщо перевести у сміття, яке ми продукуємо цілий рік, то це близько трьохсот шістдесяти тонн і більше. А це вісімнадцять мільйонів євро або шістсот мільйонів гривень. Треба, аби туристи, мандруючи до срібної землі, не думали, що її так назвали через численну засміченість.
Ер де еф топливо спалюється на електростанціях, особливо воно використовується на цементних заводах, яке дає теплоту так, як сіре вугілля. От, от такий у нас ресурс. Якщо перевести це просто нормально для людини, щоб зрозуміло, якщо це перевести в гроші, то з кожної тони сміття люди отримують порядка п'ятдесят-сімдесят євро з кожної тони.
Куди не підеш, сміття всюди. За офіційними даними, роздільний збір сміття впроваджений в двадцяти семи населених пунктах Закарпатської області. Також на срібній землі недалеко від берегівського села Яноші планують створити сміттєпереробну станцію.
Два важных э, такого рода проектов, которые осуществля-, которые осуществляются в сотрудничестве двух сторон, э, венгерской и украинской, закарпатской стороны. Значит, один из них – это э, проект, э, значит, выигравший, выигранный э, от, э, из фондов Европейского, приграничных фондов Европейского Союза э, за, э, сказать, создание мусорообрабатывающей станции.
У Львові приблизно через рік повинен розпочати роботу перший в Україні завод з переробки відходів за європейським зразком. На Закарпатті, зокрема в Перечині, також намагаються боротися із відходами.
Це важка для нас тема, тому що у нас немає місць, де можемо розташувати свій полігон для збору твердих побутових відходів. Це надто проблема, тому що ми зажаті з одного боку горою, з другою річкою, допуска, нормативи не дозволяють нам утворити таке сміттєзвалище. Тому ми маємо приватного підприємця, який цим займається. Звозимо до нього, він там сортує і відсортовано вже там реалізовує, а решту вивозимо на Ужгородський полігон.
У Європі вже майже вирішене сміттєве питання. Але ми й досі залишаємося невпевненими у тому, коли ж для нас закінчиться сміттєва ера.